Привіт! У цьому відео я покажу, як вставити текст у Photoshop. Це дуже просто. Просто натисніть Т у Photoshop, і ось що ви побачите. Потім, клацнувши де-небудь на зображенні, можна ввести текст, наприклад, "Привіт". Далі натисніть "Підтвердити", і ваш текст готовий. Якщо це не спрацює, зліва є ще кнопка Т. Натиснувши на неї та клацнувши в іншому місці, теж можна створити текст. Якщо ви цього не бачите, натисніть на три крапки, потім правою кнопкою і "Редагувати панель". Прокрутіть вниз до "Текстовий інструмент", виберіть його та додайте. Редагувати цей текст також дуже легко. Клацніть на текст, праворуч з'являться параметри, це властивості. Тут ми можемо змінити шрифт, розмір та інше. Це також можна зробити, виділивши текст і натиснувши Ctrl. Потім можемо перетягнути сюди і відредагувати. Якщо виділити текст і натиснути F внизу, з'являться різні налаштування для експериментів. Наприклад, можна додати контур або тінь. Якщо відео допомогло, буду вдячний за лайк. Бувайте!